Наш перший історик літописець Нестор виводить витоки держави на середньому Подніпров'ї від слов'янського племені поля і називає її Руссю або Руською землею, центром якої був Київ. У повісті временних літ він згадує про вали, що слугували кордоном руської землі. Ці рукотворні вали. Дивовижна загадка нашої Ойкумени. Хто, коли і навіщо будував їх? Є в українському фольклорі поетична легенда про злого Змія, що грабував і нищив землю Руську. Його приборкали два ковалі брати Кузьма та Дем'ян. Вони запрягли Змія у величезного плуга і примусили прорати довжелезну межу. Земля, вигорнута плугом, утворила високий вал, а Змій ледве дотягнув плуга до річки, випив усю воду, застогнав і сконав. Від того ніби і річка називається Стугною. Тільки землеробський народ міг скласти таку легенду? А поляни дійсно були ораторями. Чи не від поля і назва племені? Осівши в лісостепу на Дніпрящини, вони успадкували від прадавніх племен землеробську культуру. Буйні трави, розкішні пасовища, щедрі ґрунти привертали увагу кочівників. І осілі племена мусили захищати свою землю валами. Так повелося з часів трипільської культури за шість тисячоліть до Різдва Христового. Плин часу зрівняв ті вали з землею. Але добре збереглися вали, насипані у скіфські часи задовго до заснування Києва. Вони і сьогодні вражають своєю могутністю. Вчені назвали їх скіфськими городищами. Вали кільцем обіймали досить локальну територію, але там було все необхідне, щоб перечекати тривалу облогу, поля і гаї, пасовища і водойма. З літописних джерел відомо, що перший кордон руської землі. Проходив саме лівим берегом стугни. коли ж побудовано прикордонний вал, звичайно, не раніше самого Києва. Але літописець обходить дату заснування міста і подає тільки легенду. І було їх три брати. Ім'я одного Київ, другого щек, а третього хорів. І сестра їх Либідь. І вони збудували город, і на честь свого старшого брата дали йому назву Київ. На думку історика Святополка Шумського, назва Київ походить від владичного Кия. Тобто жезла Скіпетра вождя і поняттю цьому понад 10 тисяч років. Коли частина надніпрянських племен оселялась на новому місці, центральне поселення, де жив вождь, діставало назву Київ. Тому і на заході, і на сході зустрічаються десятки схожих топонімів Київ, Кигов і Кий і справді був вождем, князем, бо його з почтом приймали при Візантійському дворі. Приймав Кия імператор Юстиніан, чи його попередник невідомо. Одначе в історичному ядрі міста Києва археологи знайшли матеріали третій, чверті першого тисячоліття і серед них золоту монету Юстиніана. На думку вчених, перший дерев'яний замок було збудовано на замковій горі. По краю гори була огорожа загострених дерев'яних паль. Від слова городити і походять назви Городище, Град, Город. Коли тут стало тісно, Київ побудував новий град на Старокиївській горі, там, де тепер Національний музей історії України. Кий був справжнім стратегом і вибрав для города винятково вигідне місце. Гори і урочища з річками і ручаями створювали неприступні рубежі. А єдине уразливе місце з напільного боку Старокиївської гори надійно перекрили глибоким ровом і високим валом, як у скіфські часи, тільки поверх валу. Поставили міцну дерев'яну огорожу. Біля Києва були дрімучі ліси і бори. Вони надійно захищали город з півночі. Ліс давав деревину для будівництва городів і фортець. І водилось там безліч дикого звіра і бджіл, особливо багато звірини з цінним хутром. Цінними хутрами, диким медом і воском поляни платили данину на князя і дружину. Дарами лісу і збіжжям розраховувалися київські князі з фахівцями-фортифікаторами, так званими городниками за будівництво оборонних споруд. Природні багатства руської землі привертали увагу чужеземних купців. З далеких країн привозили у Київ найтонші візантійські шовки-поволоки, килими, оксамит, гаптовані златом і сріблом арабські парчі, дорогий посуд і коштовні прикраси. Арабські географи згадують Київ як столицю Руської землі у 8 столітті. Могла Русь вже тоді збудувати прикордонні бали. Ні, тоді ще не було фіксованих кордонів. Унікальне географічне положення Києва обумовило його економічний і політичний розквіт. Поставивши град нижче гирла Десни і Прип'яті, Легендарний Київ ніби на ключ замкнув весь Дніпровський басейн. Дніпра і прип'яті зв'язували Київ з західною Двиною, Варязьким морем, північними ріками і озерами. А Десна і Сейн з системами Оки і Волги та з Каспійським морем. Коли занепав Волжський торговий шлях, Київ прибрав до рук найголовніші торговельні артерії Європи із Арабського Сходу на Захід, та із варягів у греки і став ласим шматком для сусідніх народів. Якщо з півночі руську землю надійно захищали непролазні хащі, то з півдня вона була дуже вразлива і не раз потерпала від того. У вихорі великого переселення. Південним степом пронеслись іщезли гуни, готи, авани, авари, болгари, хазари, мад'яри. Врешті з прикаспійських степів по Дніпров'я, як сарана, налетіли хижі орди кочівників печеніїв. Вони все частіше і частіше поривалися до Києва. І не раз княжі дружини відбивали їх шалені навскоки. Під тиском кочівників землероби змушені були відійти за сулу і стугну. Зупинити подальший натиск коченігів могли тільки захисні вали і сторожові фортеці. На землі збереглося небагато оборонних споруд, які б величю своєю могли посперечатися із змійовими валами. Хіба що велика китайська стіна, адже змійові вали простягнулися лісостепом майже на тисячу кілометрів. Скільки ж вкладено в їх будівництво людських зусиль, розвитку, праці і коштів, таке під силу тільки могутній державі. Вали будували на крутих берегах річок. Вал немов зміївся понад річкою, то, може, і звідси назва Змієві Вали. В основу валу на всю його довжину ставили міцну, зрубну дерев'яну конструкцію, городню, що виступала зверху на кілька Вінців. Хто ж це таки будував Змієві Вали? Є в літописі запис? І рече Володимир. Це добро єсть мало городов около Києва, іначе ставити городи по трубішеві, і по сує, і по стугні, і насіляті мужамі лучшими, бо сірать от печенів. Мабуть, за словом городи криються і змієві вали. Почалось будівництво в рік хрещення Росії, коли Володимир вже об'єднав під своєю рукою і словени і Кривичів і чудь, і Лятичів. Якщо глянути на карту, вражає глибоко ешелонована, продумана система захисту Києва. В неї органічно вписувалися скіфські городища, що мають в плані колоподібну форму. За Володимира майже одночасно в усіх напрямках будується низка городів фортець і захисні вали, причому в найбільш небезпечних місцях створювалися лабіринти із кількох ланцюгів. За часів Ярослава Мудрого і його нащадків будуються великі городи поросі проти полопців, нової хвилі кочівників. Вже не підрахували. Тільки при Володимирі за 11 років було збудовано понад 700 кілометрів валів. Щорічно з весни до глибокої осені на роботи залучалось більше трьох з половиною тисяч кваліфікованих теслярів, лісорубів, землекопів, а скільки ж допоміжних робочих рук. То була обов'язкова трудова повинність селян смердів. Змієві вали закріпили за руссю лісостеп, дали русичам можливість мирної праці. Сприяли, врешті-решт, подальшому розквіту Київської держави. За багатовікову свою історію вали ще не раз ставали в нагоді нашому народу. У XVII столітті їх використовували українські козаки у боротьбі з набігами кримських татар, а під час Великої Вітчизняної війни у валах будувались доти і окопи, щоб затримати фашистів на підступах до Києва. Змійові вали унікальний пам'ятник нашої історії, пам'ятник могутній державності і трудового подвигу наших далеких пращурів. І ми повинні зберегти для нащадків ці рукотворні вали невід'ємну частку нашої ойкумени.